Поріз? Прокол? Розійшовся шов? Не проблема. Клей із заплаткою для басейну або ж для будь-якого іншого типу ПВХ – найнадійніше рішення для ремонту виробів із ПВХ. Підготовка до капітального ремонту. Якщо у вас пошкоджено надувний елемент, спустіть повітря. Позначте місце пошкодження маркером, очистіть і знежирте ділянку. Увага! Не перезволожуйте поверхню і не тріть її занадто сильно, це може розмити принт. Ремонт. Клей із заплаткою. Крок перший. Виріжте заплатку без гострих кутів. Намалюйте її контур на виробі, щоб точно зафіксувати місце приклеювання. Крок другий. Нанесіть тонкий рівномірний шар клею на місце пошкодження. Дочекайтеся, поки клей стане матовим, він не повинен залишати слідів на пальцях. Зачекайте 20-60 секунд. Увага! Для тришарової латки наносьте клей на обидві поверхні. Для одношарової або велюрової поверхні не наносіть клей на саму латку, щоб уникнути скручування. Крок третій. Прикладіть заплатку і прогрійте феном до 60 градусів Цельсія протягом 5-10 секунд. Крок четвертий. Дайте виробу підсохнути орієнтовно за 4 години. Готово. Увага! Для велюрової поверхні. Зволожте пошкоджену ділянку знежирювачем, зніміть флок і зробіть поверхню гладкою. Залишилися питання? Наш консультант на зв'язку 24/7, завжди поруч, щоб допомогти. Знайдіть на етикетці QR-код, відкрийте і крок за кроком відновіть свій виріб.